Добрий ранок, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам вивчити українські скоромовки. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок дрібних квіточок. Пилип прилип, прилип Пилип, Пилип плаче, Пилип посіяв просо, просо поспіло, пташки прилетіли, просо поїли. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Кинув кріп Прокіп в окріп. У окропі, окрім кропу, кипить короп для Прокопа. Летів горобець через верхній хлівець, ніс пуд гороху і нам дав потроху. Сидів горобець на сосні, заснув і упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще на сосні. Дзижчить над житом жвавий жук, бо жовтий він вдягнув кожух. Якщо вам сподобались скоромовки, то спробуйте їх повторити ще раз разом з вашими батьками. Дякую, до зустрічі!